Сумна година, горе, страх, і сліз потік невпинно лється, і крик, і біль в очах, весь страх, війна країною несеться. Лунають вибухи гранат, град, а замість затишних домівок руїни і чорнота повсюду. Страшно так. Невже на це ти заслужила, Україно? Проте я вірю, точно знаю, що справедливості настане час. Про це я в Бога кожен день молю, щоб схаменулися страшні люди, щоб мир настав у нашому краю, і переможне слово пролунало всюди.
Всі діти кажуть ні війні, бо хочуть жити в мирі, щоб сонце сяяло вгорі і всіх збувались мрії.
Всі діти кажуть ні війні, бо хочуть бігати і гратись, до школи в вересні піти, а не від пострілів ховатись.
Всі діти кажуть ні війні, бо хочуть повній жить сім'ї, щоб не з війни, а із роботи щоденно тата дожидати.
Всі діти кажуть ні війні, бо хочуть завжди посміхатись, не бачить сліз у мами на очах, від вибухів не прокидатись.
У небі щоб літали лиш птахи, а не військові літаки.
Тому всі діти України разом говорять ні війні!
Ні війні!
Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для бігу, моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул.